Доброго дня, шановні друзі. Сьогодні я завітав до нашого поважного чоловіка, до Карпенка Івана Филимоновича. Раніше я писав, невеличко розповідав про цю людину, про цю людину духовну, яка займалася все життя, життя музичною справою. А зараз мені хотілося, щоб він сказав декілька слів про своє життя і те, як він займався музичною справою.
Так, що ж, що починати? Ну, давай почну, що ж живу я зараз у Великій Писарівці, народився в селі Стара Рябина, от, <laughs> на одній вулиці з кореспондентом. От, займався музикою з самого дитинства, ще з першого класу і, і так далі, посвятив своє життя музики, духовині. Створив багато колективів, став лауреатом республіканських, всесоюзних фестивалів. От. Нагороджений грамотою Президії Верховної Ради. От. І зараз вже, слава Богу, на пенсії. От. Продовжують справу мою мої діти в Рябині і, і тут. От, от, от так ми і живемо. Люблю свою роботу. Для мене це музична культура, це великий, превеликий праздник у моєму житті. Люблю свою роботу. І, і моїх багато учнів теж присвятили цій справі. Ну, оце такі зараз на пенсії скучаю, адже якось оркестри вже <laughs> ну, не ті стали, що колись були. Багато побросали от керівники чогось, не знаю, чи людей мало, чи молодіжі. Ну, оце ми так і живемо. Чим домашня робота, город там є, от, онуки є. Ну і потихеньку доживаємо, так сказати, вже скоро вісімдесят чотири роки мені буде.
Іван Филимонович, мені дуже приємно, що ми з вами зараз спілкуємося і розповісти нашим глядачам, ті, що люди будуть дивитися з нашого селища, про вас. Мені дійсно приємно, що ви до такого віку займалися і займаєтесь музичною справою і підтримуєте наше селище і наших, нашу культурну спадщину нашого селища. Це дуже приємно. Іван Филимонович, а що те, що ми з вами зараз спілкуємось, це немає кращого в житті, чим спілкуватися з людиною, якою, яка є твоїм земляком, яка, яку ти дійсно поважаєш. Так що дякую вам велике за те, що ви запросили мене до себе додому. І мені дуже приємно, що ви дійсно живете і прославляєте Велику Писарівку. Дай Бог вам великих, ще довгих-довгих літ. Так що, Іван Филимонович, ми всі раді, що ви з нами.
Щиро дякую.